Оздоблювальна або фінішна, кінцева обробка поверхонь заготовок. Тема присвячена вивченню технологічних особливостей обробки поверхонь заготовок шліфуванням. Розглянемо технологічні процеси оздоблювальної обробки поверхонь заготовок абразивними, лезовими інструментами та поверхнево-пластичним деформуванням. Шліфуванням називають процес обробки заготовок різанням за допомогою інструментів, дисків, які ріжуть абразивними зернами з мінералів і надтвердих матеріалів. У різанні одночасно беруть участь велика кількість зерен, грані яких утворюють ріжучі кромки. При обертальному русі диска в зоні його контакту із заготовкою частина зерна зрізає матеріал у вигляді дуже великої кількості тонких стружок. Частина зерна орієнтована так, що різати не може. Ці зерна виконують роботу тертя поверхнею різання. Шліфувальні диски зрізають стружку на дуже високих швидкостях тридцять метрів за секунду і вище. Оброблена поверхня являє собою сукупність мікрослідів абразивних зерен і має малу шорсткість. Абразивні зерна можуть також мати істотний силовий вплив на заготовку. Тепловий та силовий вплив на оброблену поверхню призводить до структурних перетворень, змін фізико-механічних властивостей поверхневих шарів оброблюваної заготовки. Для зменшення теплового впливу шліфування проводять при подачі охолоджуючих рідин. Шліфування застосовують для чистової, оздоблювальної обробки виробів з високою точністю. Для заготовок із загартованих сталей шліфування є одним із найпоширеніших технологічних процесів. При зовнішньому круглому шліфуванні рух поздовжньої подачі забезпечується зворотно-поступальним переміщенням заготовки. Рух подачі відповідає осьовому переміщенню заготовки за один оборот. При плоскому шліфуванні зворотно-поступальне переміщення заготовки необхідне для забезпечення руху поздовжньої подачі. Для обробки поверхонь на всю ширину заготовка або диск повинні рухатися в напрямку поперечної подачі.
Цей рух відбувається преривчасто, періодично, при крайніх положеннях заготовки в кінці поздовжнього ходу. Періодично відбувається рух подачі на глибину різання. Це переміщення здійснюється в крайніх положеннях заготовки, але в кінці поперечного ходу. При торцевому шліфуванні шліфувальний диск торкається заготовки по площині. Виробу надається зворотно-поступальний рух поздовжньої подачі, а в проміжках між цими рухами шліфувальному диску або заготовці надається переривчатий рух поперечної подачі. Швидкість шліфування, під якою розуміють окружну швидкість точок, що розташовані на ріжучій поверхні дисків, обмежується механічною міцністю шліфувальних дисків. У процесі експлуатації в міру зношування діаметр інструменту поступово зменшується, що призводить до зниження швидкості обробки. Оздоблювальну обробку заготовок виконують для підвищення точності та зменшення шорсткості поверхонь. Якість поверхонь шарів істотно впливає на зносостійкість, корозійну стійкість, контактну жорсткість деталей, а також на надійність їх роботи. Для оздоблювальних процесів механічної обробки поверхонь характерні малі сили різання, невеликі товщини шарів, що зрізаються із заготовок, і незначне тепловідділення. Розглянемо тонке обточування. Воно здійснюється при високих швидкостях різання, малих глибинах і подачі із застосуванням різців широкими ріжучими кромками. Для виконання цього технологічного процесу необхідно швидкохідні верстати високої жорсткості та точності. Перед застосуванням фінішних оздоблювальних процесів зазвичай виконують обточування, розточування або шліфування заготовок. За аналогією з тонким обточуванням виконують, використовують також тонке стругання і тонке, тонке фрезерування. Тонким розточуванням замінюють шліфування, особливо у випадках, коли обробляють сталеві заготовки. Цей процес доцільно при точній обробці глухих отворів або в тих випадках, коли за умови роботи деталі не допускається впровадження абразивних зерен в оброблену поверхню. Тонке точіння забезпечує отримання поверхонь правильної геометричної форми з точним розташуванням.
Ось такою шорсткістю ер а в діапазоні від одної цілої шістдесят десятих до нуль цілих дві десятих і точністю розмірів, що відповідає шостому-восьмому квалітету. Тонке шліфування виконують дрібнозернистим диском при великих швидкостях головного руху різання та на малу глибину різання. Особливу роль відіграє жорсткість верстата, здатного забезпечити безвібраційну обробку. Цей процес характеризується зняттям малих припусків. Полірування заготовок забезпечує отримання поверхонь з параметрами шорсткості від нуль цілих однієї десятої до нуль цілих п'ять сотих мікроміліметрів. Для цього використовують полю-, полірувальні пасти, які наносять на еластичні диски, що швидко обертаються, або на стрічку. У зоні полірування одночасно протікають такі процеси, як тонке різання, пластичне деформування поверхневого шару та хімічна взаємодія активних речовин, що знаходяться в пасті з поверхневими шарами заготовки. Полірування проводять при швидкості до п'ятдесяти метрів за секунду для видалення місцевих дефектів попередньої обробки. Цей вид механічної обробки забезпечує підвищення зносостійкості поверхні деталі. Притирання або доведення поверхонь усувають відхиленням від правильної геометричної форми та заданих розмірів, які завжди мають місце після обробки на металорізальних верстатах. Процес здійснюють за допомогою притирів, на які наносять притиральну пасту. Притирання забезпечує точність розмірів, що відповідає п'ятому квалітету. Хонінгування застосовують не тільки для отримання поверхонь високої точності та малої шорсткості, але й для формування мікропрофілю у вигляді сітки. Такий мікропрофіль необхідний для утримання мастильного матеріалу на поверхні деталі. При хонінгуванні нерухома заготовка, ось приклад на малюнку А, обробляється дрібнозернистими брусками, або їх називають ще хони, які одночасно обертаються і здійснюють зворотно-поступальний рух уздовж осі циліндричного отвору. Внаслідок поєднання руху на оброблюваній поверхні утворюється сітка мікроскопічних гвинтових подряпин, слідів переміщення абразивних зерен. Кут тета, ось він, перетину цих слідів залежить від співвідношення швидкостей.
Ось на цьому рисунку Б наведена схема розгортки внутрішньої циліндричної поверхні заготовки і схема утворення сітки. Крайнє нижнє один і верхнє положення два абразивних брусків встановлюють так, щоб утворювався оцей перебіг N. Він необхідний для того, щоб отвори, що утворюються, вийшли прямолінійними навіть при нерівномірному зношуванню брусків. Здійснюючи обертальний рух, абразивні бруски при кожному подвійному ході починають різання з нових положень три ходу з урахуванням зміщення Т по куту, тому виключається накладання траєкторії абразивних зерен. У процесі обробки виправляють похибки форми за умови, що загальна товщина шару, що змінюється, не перевищує від нуль цілих дві десятих до нуль цілих одна десята мікроміліметра. Параметри шорсткості поверхні забезпечуються за умови, що шорсткість поверхні у вихідному стані буде в діапазоні від двох з половиною до нуль цілих шістдесяти трьох сотих мікроміліметрів. Точність розмірів буде відповідати четвертим та шостим квалітетам. Суперфінішування зменшують шорсткість поверхні, що залишилася від попередньої обробки. Ця технологія дозволяє обробляти циліндричні, конічні, сферичні поверхні заготовок із загартованої сталі, рідше чавуну та бронзи. При цьому утворюється сітчастий рельєф, який забезпечує більш сприятливі умови взаємодії поверхонь, що труться. Щільна сітка мікронерівностей створюється поєднанням обертального руху заготовки зі зворотно-поступальними та коливальними рухами брусків. Масляна плівка покриває оброблювальну поверхню, але найбільші мікронерівності проривають її і в першу чергу зрізаються абразивом. У міру подальшої обробки тиск знижується, так як все більше виступів прориває масляну плівку. Нарешті настає такий момент, коли тиск бруска не може розірвати плівку, вона стає суцільною. Процес відбілювання автоматично припиняється. Зазвичай суперфінішування не змінює точність розмірів заготовки та не усуває похибки форми, отримані на попередніх технологічних процесах обробки заготовки. Обробка поверхонь пластичним деформуванням. Оздоблювальна обробка методами пластичного деформування супроводжується зміцненням поверхневого шару, що дуже важливо для підвищення надійності роботи деталей. Вироби стають менш чутливими до руйнування, втоми, підвищується їх корозійна стійкість і зносостійкість.
Видаляються риски й мікротріщини, що залишилися від попередньої обробки. У зоні деформації не виникає висока температура, тому в поверхневих шарах фазових перетворень не відбувається. Поверхневу обробку пластичним деформуванням використовують для всіх металів, здатних пластично деформуватися, але найбільш ефективна для металів з твердістю двісті вісімнадцять по шкалі Брінеля. Цей технологічний процес виконують на багатьох металорізальних верстатах і установках, використовуючи спеціальний інструмент. Розглянемо обкочування та розкочування поверхонь. Сутність цієї обробки полягає в тому, що в результаті тиску поверхневі шари заготовки, контактуючи з інструментом високої твердості, оказуються в зоні всебічного нерівномірного стискання та пластично деформуються. Інструментом є ролики та шарики, що переміщуються щодо заготовки. Мікронерівність поверхні, що обкочується, згладжується шляхом зняття мікровиступів і заповнення мікровпадин. При цьому зовнішні поверхні обкочуються, а внутрішні розкочуються. Поєднанням обертального та поступального переміщень заготовки та деформуючих елементів обробляють плоскі, циліндричні, фасонні поверхні та канавки. Точність обробленого виробу залежить від його конструкції, режимів обробки, конструкції інструменту, а також від точності розмірів форми та якості поверхні заготовки, отриманих під час обробки на попередньому переході. Обкочування і розкочування найбільш доцільно обробляти вихідні поверхні з точністю розміру по п'ятому-одинадцятому квалітету. При пластичному деформуванні досягаються параметри шорсткості від нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дві десятих мікрометрів. Ступінь зменшення шорсткості поверхні залежить від матеріалу, вихідної шорсткості, конструкції інструменту, режиму обробки. Також є ще алмазне вигладжування. Сутність цього технологічного процесу полягає в тому, що після обробки різанням нерівності поверхні, які залишилися, вигладжують алмазним інструментом, що переміщається по ній. Робоча частина інструмента виконана у вигляді напівсфери, циліндра чи конуса. Чим твердіше оброблюваний матеріал, тим менше радіус округленої робочої частини алмазу. Переваги алмазного вигладжування полягають у підвищенні експлуатаційних властивостей оброблюваних поверхонь, зниженні шорсткості та відсутності перенесення на оброблювану поверхню сторонніх частинок. Можливе оброблення тонкостінних заготовок складної конфігурації інструментом простої форми.
Якість обробленої поверхні залежить в основному від сили вигладжування та подачі. При правильно вибраних режимах обробки мікронерівність поверхні зменшується у кілька разів від нуль цілих однієї десятої до нуль цілих двох сотих мікроміліметрів, а мікротвердість збільшується на шістдесят відсотків. На обробленій поверхні виникають значні залишкові напруження стискання. Деталі з поверхнею, обробленою алмазним вигладжуванням, мають високу зносостійкість і втомну міцність.